Зроблено на курячих ножках.
На курячих ножках зробите?
Так, бо я зробив себе на трубі.
Які айстри гарні.
Бачите? Ну, мене жінка то любить, бачите?
Там є і во, і віз, і млин, і горшки.
Такий плотик, ну ми таке виділили, то от то вже, то вже син то таке захотів, отам, то, то. Ті камінчики пос- е, посадив. Ну, тут колись у нас яблуня росла, там, там горіх в кінці ріс. <coughs> Ну, а що, ага, ви фотографуєте все.
Ага. Так, бо я дуже таке люблю.
Ну, так ви ж маєте де, де робити у вас, бачите, в нас всього, е, всього вісім сотиків, а ви маєте, напевно, сотиків скільки, не знаєте.
Не знаю, я в тому зовсім нічого не розумію. Але мені таке, таке подобається дуже. Я... Але квітів, Боже. Я би ото все теж засадила квітами. Як гарно.
Бачите?
Та краса.
О, а виноград росте. Тут во білий виноград, звідти темний виноград. А чекайте, а малого ви не взяли?
Ні, лишила його в тому, вдома.
А чого він не хотів? Він не хотів їхати.
<laughs> Казав, мама, їдь сама.
О, о, бачите? О, таке от у мене стоїть тут, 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 тут в мене не керниця, тут така, така імітація. Ви, а ви воду яку маєте?
Тої криниці?
Скважину, так?
Так.
Ну, і в мене скважина. О. Ну, у нас тут проходить вода, ми можемо, ну, ми підписався, на щось маєте. І то я таке, таке зробив. Ну, то таке зробив собі.
Гарне.
Ну. О, во, там, що я двадцять, двадцять три роки, так, я її зробив в другому році. О. Ну, то знаєте, там прийшли, сіли культурно, чоловік, ну, ну на лавочку по, по троє, чоловік п'ятнадцять. А вас цілий, я кажу, павільйон з продажу вживаних речей будемо робити.
У нас ще буде той майстер наш там молодий, буде там все робив. Собі майстерні, певно, кусок забере. Роман, Роман.
А як то? Чекайте, я, а я не розумію. Бачите, навіть тут вона насадилася. Бачите, маємо бульбу, будемо десь на, на суботу думаємо, викопаємо бульби, бульби не. Ну, та то ну, купити, купити, ну мати своя фасоля росте, вон, бачите, там садочка чуть-чуть є, є, є черешня, у нас така гарна черешня.
Така маленька.
Ні, маленьке тут, от, то значить абрикоса. Вона десь торік, позаторік посаджена, а, а черешня та його саме.